І Дима свиснеш. Під низ, там під низ.
Давайте швиденько!
Наверх, через верх.
Та я сама. Є.
Є. Доп- Хлопці, ні- ні- стій, Марта, стій, стій. Хлопці, допомагайте дівчатам.
Та помагайте, давай!
Давай, стань, стань!
Ти теж, Любку, можеш помагати.
Стань раком!
Тихо.
Та як, як, як?
Стань раком, що вона на тебе запригнула.
Та ні, все, давай.
Стань раком!
Боже, хлопці, та помагай їй!
Давай, давай, давай!
Якийсь хворий, ну блін, кажеш, помагай.
Я стою, не можеш допомагати.
Любко, ти теж приймай. Та, ти можеш, я ж тобі казав, давно вже помагай. Та, та. Всі в нурку!
Я стань, мало бути.
Та, все як положено.
Швиденько, швиденько, швиденько.
С- с- Це сесак тут як вдома. Вернік, вернік. Давай. Наважився на це. Все, давай. А тільки не виріть нам вверх.
Чуєш, чи ти як стукає?
Та що ти, що ти головами? Давай, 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 давай.
Зато, шановні.
Пхай!
Налізе сама.
Давайте, давай, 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 давай.
Блядь. Та якби мати просто. На. Мені.
Кулачки, Марк!
Швиденько, швиденько. Давай! А що так слабо?
Таку. А, так. Так, кулачки. Десять
А потім ззаді вже кинеш.
А так. А кулачки.
Не, зараз ні.
Ну, доганяє!
Ні, ну всі пальці. Вічка там була.
Так. Давайте, де ви?
Колись було.
Швидко!
Колись було. Було.
Зараз може висохло, може не висохло, зараз будемо бачити.
Боже мій!
Ястроб.
Лугадзе щось пос...
Яструб, ти ж чотири години лазиш в норі, давай резче!
Лугадзе щось єхидно усміхається. Я не знаю, що він вам переробив. Я був весь час з вами.
Швидко! Каже, дивися тут.
Ви Лугадзі помагали на кухні?
Дивись, дивися тут, блін.
Ні? О!
О!
Лугадзе буде дуже жорстоким до вас.
А ти на відео знімаєш?
Піднялися чи не? На кулачки
О, зачекай.
Я зрозумів.
вже!
Давайте.
Хто останній? Липа?
Липа останній.
Давай, кулачки. Давай, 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 ти можеш, давай, молодець. Всі біжимо один за другим.
Все, добре. Липа, давай!
Е, Липочку, давай.
Марта, сильно не розганяйся. Можна.
Належачи. Належачи.
А, давай!
Але красава!
Належачи.
М- Можете... Чекай, Марта, чекай на свій рій! Давайте!
Боже, болото по волосся.
Належачи.
Давайте! Головою бонус! Хто макнеться головою бонус?
Належачи.
Ой-я!
Ти дурак.
Гвалт! Руки вверх! А!
Пеньочки, акуратно! Можна?
Так.
Давай!
Акуратно, акуратно, акуратно. Легенько не, сів... не звернути.
Давай. Ні.
Бери ноги, бери ноги, що ти стоїш?
Вже вернув. Вже вернув, Люб, вже вернув. Давай ще раз.
Сюди, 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 тут ширше. Та тримай його ноги, ну що тут тормоз?
Та бери ноги на корпус чи що?
Назад!
Вернув.
Назад, вернув.
Позав'язуйтесь, вже позаправлялися.
Я, давайте я.
А кігель можна зняти?
Ноги давай. Тримати ноги.
Більш-менш.
Так.
Давай.
Давай, давай.
Добре.
Наступний.
Дальше, дальше пішли.
Дальше, дальше.
Дівчатка, скоріше, скоріше.
Кидай по...
Ні, ти маєш бути вдітим.
Ногу назад право.
Ти сказав, рвати можна.
Вона знімає, що?
А ну давай, знімай.
Яка різниця? Одну ногу, одну ногу. Вернула, вернула, вернула.
Давай вертай.
Верни.
Ще раз.
Гарно. А...
ССК ж він нас підтримував.
Ще раз.
Давай.
Хлопця треба тут.
Марта, ти звідси вернула? Вернула.
Назад.
Я не можу, ну як я звідси.
Можеш, можеш, ну ніби підняти.
Та тримайся, ти бери.
Хлопці, давайте від...
Чи футболку тримати, щоб не...
Та є ще дірки, хлопці, запихайте дівчат в інші дірки. Назад, назад, Настя, назад.
Ну що ви чекаєте? Стоп, стоп, стоп. Дай я тобі. Не спіши.
Капюшон.
Одну, давай, давай.
Давай ще раз давай.
Одну ногу просто просунь.
Всі, всі ні.
Одну ногу.
Назад, всю назад.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Давай, давай,
Ні, ні,
Все, добре.
молодець.
ні, все, я чіп.
Допомагай їй, давай, давай,
Всю, все назад.
Кірочкула.
допомагай їй.
Все назад.
Давай, все, все,
Йо, лізь
Давайте.
все.
ця величезна. Є, допоможи їй.
Дві, дві тільки можеш при.
Ногу.
Бери за дві ноги.
Ну ви якісь так, я не знаю, в космосі.
Любку вернув футболку. Давай, давай.
Любчик, йди сюди до нас, дуже цей. Давай. Легко, легко, легко.
Тихо не було, все норм.
Все, пішло, є, ну. Любка, давай.
Що я буду перепригувати?
Давай.
Сраку втягуй. Пішов.
Все, більше сюди не може ніхто лізти.
Так, останній, останній може раз зачепити тільки.
Стоп, Любка, все.
Хлопці, то допомагайте, дивіться, назад.
Вернув. Блін, на, дівчина допомагає, ти стоїш, я стояв ще.
Хлопці, витягніть.
Ну, що зробиш? Коби не жінка, то би хлоп прибув. Давай, давай.
Один раз може зачепити.
Добре, Липа, один. Один, а дивись, не порви.
О, красавчик!
Супер. Дальше, сюди, перепригнути.
Ну, пішла, пішла, пішла.
Давайте.
Знімаємо парки, парки і ремінь!
Давайте, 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 давай!
Що вас вчили на гутірці?
Ремінь знімайте, тупи!
Що вас вчили на гутірці?
Хлопці противогази вділи, хлопці противогази вділи.
Ще, та чекай, хай перший вдягай.
Та вдівайте, блін, хлопці!
Робіть перше цей.
Перше робіть, робіть кросівки перше.
Давайте, бо я вас, я вас позабуваю.
Одного з ваших товаришів поранено.
Штани! Так, я пари!
Виберіть, хто з ваших поранений. Хто, кого ви будете нести.
Є, є!
Тіло.
Сью, ти поранена.
Все поранено там.
Хлопці, противогази.
Хлопці вдягають противогази і несуть Сью.
Яка різниця? Нема різниці.
Нема різниці?
Так.
Та знімай.
Скільки кого, може весь рій нести.
Скільки хочете, хоч цілим роєм.
Сю!
Нема різниці.
Сю, лягай! Поперек, поперек, сю! О, ні, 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 не поперек, а поперек. Свою жопу. Є, є.
Взяли, взяли. Можете допомагати. Всі решта наперед.
Ви можете допомагати.
Все.
Пішли, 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 дивимося.
Рухаємося. Час гроші.
Час гроші народ.
А не гроші, а знаєте що?
Гроші!
Злощик!
Сю, тримайся!
Давай! Давайте, давайте! Задні добігайте, добігайте скоріше! По останньому часу! По останньому!
Та ноги.
Давайте, давайте! Я бачу, що ви воїни!
Вилізли за лінію поставили!
Давай!
Вилізли, вилізли!
Стоп!
Все.
Все, стоп!
Понял?
Ану, до фотографії! А, Вероніка!
Десяточку.
До фото... А! Лю... Любомир ще десяточку!
Є.
А чого ви скажете?
Впав.
А він знає.
Вон там, Марта, я бачу.
Добре, до фото всі разом після смуги! Знаєте, що ми кричимо? Згущик! Раз! Вероніка готова? Два!
Кричи щось!
Три! Згущик!
Хлопці противогази вдягніть.
<laughs>
Блядь, фотографується чи що?
Знімай, знімайте свої ті парки, знімайте ремні.
Бачили ті? Вдіть брат.
Нормально, молодці.
Зараз лягайте на сонце, зараз висохне.